Вітаю усіх господарочок на кухні каналу Перевірені рецепти. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних, хрумких маринованих огірочків, який завжди дає стійкий результат. Розсіл тут ніколи не мутніє, кришки не надимаються, а банки не вибухають. І смак цих огірочків задовольнить навіть найвибагливіших. Хрумкі, помірно кислувато-солодкі, запашні, словом, те, що і потрібно до зимового столу. Для рецепту нам знадобляться, звичайно ж, огірки. Мене брат пригостив ось такими дрібненькими корнішончиками, за що йому величезна дяка, адже саме такими ми і полюбляємо хрумкотіти взимку. Огірки беремо з солочних сортів. Вони вирізняються негустими колючими шипами та темно-зеленим кольором. Огірки з ось такими густими м'якими шипами сюди краще не брати, їх можна використати у салат. Для того, щоб огірочки були ароматними, нам знадобиться зелень. У мене тут парасольки кропу, листя смородини, вишні, листя та корінь хріну, гілочки тархуну або, як у нас кажуть, торгуну та часник. Для маринаду беремо сіль, цукор та дев'ятивідсотковий оцет. Спочатку у помиті підготовлені банки кладемо зелень. Для аромату кладемо парасольку кропу. Якщо у вас ось такий кріп з уже практично стиглим насінням, я кладу одну парасольку. Якщо парасольки маленькі чи насіння ще не достигло, беру дві. Потім кладу два-три зубочки часнику, одну-дві гілочки торгуну та по чотири-п'ять листочків смородини та вишні. Можна брати і щось одне. Додаємо невеличкий шматочок кореню хріну та все зверху накриваємо згорненим удвічі чи втричі листком хріну. Огірки я закладатиму у довільному порядку, ось просто так насипаючи та струшуючи. Оскільки вони дрібненькі, вони самі чудово без нашої допомоги знайдуть собі місце. Якщо попадаються крупніші огірки, я зазвичай найбільші викладаю ось так вертикально, а дрібнішими вже горизонтально докладаю банку до верха. Але це ж не догма, зробіть, як зручно вам. Коли всі банки заповнені, час приготувати маринад. У мене рецепт маринаду на один літр води. Насправді це дуже зручно, так ви ніколи не помилитеся з рецептурою. Можна виміряти літраж, заливши банки з огірками холодною водою, а потім злити її у каструлю зі шкалою літрів. Але я вже знаю, що на будь-яку банку з огірками води йде у три рази менше, ніж власне літраж банки. Тобто на півтора літрову банку піде пів літра води, а на сім банок, відповідно, три з половиною літра. На один літр розсолу беремо тридцять-сорок грамів солі та сорок-п'ятдесят грамів цукру. Отже, на наш літраж піде відповідно сто п'ять чи сто сорок грамів солі та сто сорок чи сто сімдесят п'ять грамів цукру.
Засипаємо все це у воду та доводимо до кипіння, щоб сіль та цукор розчинилися. Оцет будемо лити просто у банку. На півтора літрову банку вісімдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Коли вода закипіла, сіль та цукор розчинилися, заливаємо цим розсолом банки. І будемо прогрівати. Саме прогрівати, стерилізувати не потрібно. Для цього у кастрюлю з гарячою водою кладемо серветку чи рушничок, щоб дно банки не тріснуло. І ставимо сюди банки. Прогріваємо хвилин п'ять-сім, доки огірки лише почнуть змінювати колір. Потім виймаємо банки та закриваємо закаточним ключем. Я ще закутую ковдрою для поступового остигання. Вийшли ось такі чудові огірочки. Це я взяла з попередньої партії, вони вже достатньо набрали смак. Запашні, хрумкі, злегка кислувато-солодкі, словом, такі, як треба. Друзі, спробуйте цей рецепт, він вас не розчарує, гарантую. Усім вдячна за підписку, перегляд, вподобайку та поширення. Бажаю мирного неба та усіляких гараздів на кухні та в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!